Військова мобілізація в Польщі по-новому, тому що від 13 січня існує вже новий зразок тих повісток, які будуть отримувати громадяни Польщі, які є військовозобов'язаними. І у них буде лише 6 годин для того, щоб з'явитися до військової частини, або ж якщо вони не могтимуть цього зробити, вони будуть зобов'язані повідомити коменданта військової частини, чому вони не можуть цього зробити. І якщо громадянин Польщі не з'явиться, наприклад, до військкомату в зазначений термін, то його, друзі, можуть посадити від 3 років та більше. А якщо громадянин Польщі буде ухилятися тривалий час від мобілізації, то йому загрожує від 5 років та більше. Багато поляків вже не задоволені таким рішенням зміни цієї повістки від нового уряду. І, звісно ж, хочу вам сказати, що Польща вже підготовлюється таким чином, на мою думку, до війни. І вона не хоче повторювати помилок України, тому вони вже підготовлюються ретельно. Також деякі політики заявляють, що, наприклад, міністр закордонних справ, що може бути нова хвиля напливу біженців до Польщі. Ну і, зокрема, це будуть діти і жінки. Що ви думаєте, друзі, про це? Так як зазначає міністр закордонних справ Польщі, що через наступ російського агресора на захід все більше жінок може виїжджати. Ну і звісно, щоб ви розуміли, друзі, якщо Польща вступить, наприклад, в тісні відносини з Україною, то громадяни Польщі, які є військовозобов'язаними і які будуть мобілізовані, вони підуть в Україну захищати. Я впевнений, що зараз на сьогоднішній день небагато їх існує, тому що ті поляки, які пішли першими захищати Україну, так як і багато українців, то вони, друзі, вже багато з них і не повернулося. І це ніхто цього не приховує. Якщо хтось зараз почне мені писати, що Сергію, а чому ти ще не поїхав захищати, хочу вам сказати, що та корупція, яка на сьогоднішній день існує, все говорить сама за себе. І чому я таке рішення прийняв. І не тільки я, я впевнений, що багато з вас теж таке рішення прийняли. Проте це не означає, що не потрібно допомагати нашим військовим. І я зі своєю командою, і всі, хто мене знає, стараємося допомогти тим, кого ми знаємо безпосередньо. І знаєте, всі в нас в Україні політики думають тільки за себе. От чому політики не мобілізують? Чому поліцейських не мобілізують? Чому тих, хто працює в військкоматах, не мобілізують? А Україну йдуть захищати звичайні люди. І, на жаль, в Польщі повторюється ця історія. Я не знаю, що буде далі, проте я вже бачу, як масово поляки невдоволені тим, що відбувається. І повірте мені, те, що поляки зараз говорять нам, що ми не захищаємо Україну, сидимо за кордоном і так далі. Я впевнений, що вони ще більшими порціями будуть виїжджати за кордон. І набагато швидше, ніж ми, тому що на сьогоднішній день існують тимчасові контролі.
Що це таке? Це тимчасові пропускні пункти, які з'являються між Польщею і Німеччиною, між Польщею та Чехією, між Польщею та Словаччиною, Словакією. Так? І ви розумієте, що це все йде якась підготовка. Ми до чогось готуємося. Але, звісно ж, також хочу вам сказати, що водії, наприклад, які мають категорію С плюс Е, як я зачитував, друзі, всі новини, то там вони також можуть бути призвані до військкоматів, так званих тут в Польщі, до військових частин для того, щоб пройти перевірку, і вони також можуть бути мобілізовані. Тому тут не всі можуть навіть виїхати за кордон. Тому що ці тимчасові контролі, вони можуть, друзі, перетворитися, знаєте в що? В кордони. І те, що Польща на сьогоднішній день не має кордонів, знаходиться в Шенгенській зоні, це ще під питанням. І багато хто ще з вас у мене запитував: Сергію, то ж продовжили лише в п'ятницю термін легального перебування для українців до 25-го року. Я хочу вам зазначити, що й слова такого ніде не було. На жаль, на сьогоднішній день нейромережі розповсюджують стільки фейків, що мені досить шкода. Проте, якщо ви знаходитеся в Малопольському воєводстві, я навіть знімав окреме інтерв'ю з компанією Starmak Documents, які допомагають, супроводжують в отриманні карти побиту по бізнесу, тому бізнесмени, я вас запрошую, контактуйтеся з ними також по роботі. Ну і це найпоширеніші питання. Ви контакти знайдете в описі до цього відео. Я, в свою чергу, друзі, ділюся з вами послугами, які допомагають вам вижити. Тому що, пам'ятайте, якщо ви не подбаєте про себе, ніхто про вас не подбає. І, на жаль, так стається. Я буду старатися зробити все, щоб ви змогли захистити свої права. Тому що ви скажете, назбиралися вас адвокатів, всі тільки розказуєте про ті новини, про ті ваші пшепіси, про закони і так далі. А скажіть, от питання до вас, друзі. Скажіть, будь ласка, той, хто керує військкоматом, комендант, або ж той, хто політик, накрадуть собі грошей, наберуть оцих же ж корупціонерів і потім вони крадуть, беруть хабарі і так далі. Скажіть, будь ласка, коли вони в суді, хто їх захищає? Ті ж самі адвокати. То чому звичайні громадяни не можуть захищати адвокати, щоб вони знали свої права, а тільки тих політиків? Тому я за народ. І я буду вам розказувати все, що я думаю, і те, що я вважаю, що потрібно змінити. Адже я така сама людина, і всі люди можуть стати кимось великим. І для того, щоб стати великим, треба навчитися допомагати іншим і нічого не брати взамін. Тому я вам буду розказувати про всі закони, які будуть змінюватися. І хочу ще раз вам зазначити, що Польща не продовжила легальне перебування. Пишіть, друзі, що ви ще хочете побачити в майбутніх випусках, якщо ми говоримо про бізнес. Тому що останнє відео, яке ви бачили, то воно було про кавовий бізнес, який є найбільш маржинальним в світі. Також, друзі, я хочу вам сказати, що я цього тижня, минулого тижня, був два рази в Вроцлаві, це перший раз в житті, і так виявилося, що два рази я їздив у Вроцлав. Ми знімали з командою про бізнес, знову ж таки, який осягнули тут українці, і Цього тижня, наступного тижня ви побачите два нових випуски, і я сподіваюся, вони вам сподобаються. Тому підписуйтесь, щоб це не пропустити. Я махаю руками сьогодні спеціально, щоб вас трошки рознервувати, для того, щоб ви пам'ятали, що ви ще на цьому світі живете. Ну і побачимось в наступному випуску. Дякую за те, що ви зі мною.